Чи ти замовив, забив болт? Ну, блін, такі собі кущики, треба дерево ламати 100%. Рикошетом, ні? А що ТВП робить? Подиви, диви, диви. Куди? <laughs> Я в шоці. А він далі не поїде. Я не хочу добивати його, світитись. А, бачу, ну тоді все good. Блін, як я не пробив його? Так, а як СТ-2 бити? Лючок, типу. Та ні, тут що вони кінчаються, тут нема на кому 8 дати тисяч. Баджер хіба от їде. О. Оце Хорі, розумієте? Оце Хорі 3. Це не Гріль, це не Стерва, це не Баджер, оце Хорі 3. Він отаке може робити. От бачите, що я роблю з СТ2? Через цю ББшку нормалізовану. Це ж прям знищення. Дивіться, ну. СТ2 це, ну, надважкий танк, якого під 3000 хп, і він доволі броньований, його просто в башту вбиваю. Ну, це ж якби. Ну, а був би я на СТ2, ну, звісно, я плювався б від гри цієї. Несправедливої. А можна якби. О, дивіться, бачите, яка справедливість? О, дай залп, щоб я загорівся. Не пробив. Він не пробив. Він не пробив, він мені в гармату стрельнув ще кудись. В нього тупо згоріло.
I wish you all best and... Що? Що там Діанка понаписувала? Нелегальна пушка, да. Вона, ну, надто токсична. Чому не відсік двигуна? Ну, туди просто менша площина, куди я можу дати туди. Ну, типу, менший піксель броні, як то кажуть. Ну, там десь бабаха в кімпі. Я хотів туди кидати, але щось передумав. В останній таймінг. Не буде я фугас, просто спробую дати. Нормально. Я думаю, поїду, ризикну. Ну, гриль буде зліва, це буде погано. А, гриль тут. Чи назус? Капець, 887. А скільки тут альфи? 900. Тобто я навіть середню не вибив. Хруськ. Хоча шот правий, maybe тут і 8 буде. Блін, ну це бат вже світить, да? Чи все ж таки справа Лео обновив? Зараз арта ще раз зарядиться. Ну, шанс був маленький. Все вже пересвічують контрі трохи. Ну, майже 8, да. Піксель не встиг. Блін.
Буде переїжджати. Ну, по відчуттям, да, ходу набрав нормально. От і 8200. Ой, камера. Ні, 8700 навіть. 7 кілів. Ну це хорі. Показати вам, куди я СТ2 пробивав? Давайте покажу, куди я СТ2 шив. Там же ж просто в башту все закинув. Тупо в башту. Без шансів просто. Оце бій. 8700.